10 липня під стінами Житомирської обласної ради зібралися батьки та учні Бердичівського спортивного ліцею, аби дізнатися долю свого навчального закладу.
Розглядається повторно рішення про передачу майна Бердичівського обласного спортивного ліцею до іншого міністерства. Сьогодні прийшли для того, щоб дізнатися долю нашого ліцею, тому що вже фактично друга половина літа, да, і ми не знаємо, чи з 1 вересня ми будемо продовжувати навчання. Обіцяли до кінця червня дати відповідь. Відповідь ми не отримали. Ми не знаємо, чи можна ліцей проводити набір дітей для того, щоб в подальшому функціонувати, тому що якщо не буде нового набору, фактично це буде самоліквідація.
За словами випускника ліцею Іллі Бахарєва, освітній заклад надає комфортні умови навчання та спортивної підготовки, виховує чемпіонів.
Там є багато напрямків, такі як футбол, хокей на траві,
Вільна боротьба,
вільна боротьба, бокс, атлетика, ні?
хокей, ой, цей, волейбол.
А, да, волейбол, атлетика. Дуже не хочеться, щоб його закривали, хочеться, щоб він наразі працював, бо там дуже багато гарних дійсно людей, які реально виховували дуже класні якості в мені. Тому хочеться підтримати на даний момент ліцей.
Батькам та учням обіцяли повідомити про подальшу долю навчального закладу до кінця червня. Однак відповідь вони не отримали, тож вирішили організувати мирну акцію перед сесією Житомирської обласної ради.
Просимо, молимо, я не знаю, закликаємо вас не робити реорганізацію даного закладу. Тому що куди йти дітям? Скажіть, будь ласка, куди йти дітям?
Виявилося, що Бердичівський спортивний ліцей хочуть переформатувати у військовий і передати його у підпорядкування Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Всі бажаючі, які виявлять бажання вступати до ліцею, військового ліцею Житомирського військового інституту, який буде створений, вони повноцінно там набудуть загальну середню освіту безпосередньо і належну фізичну підготовку, а також професійну військову професійну орієнтацію.
Попри протест батьків, депутати підтримали рішення про створення військового ліцею – 41 голос «за». Планується, що на навчання набиратимуть дітей після 7 та 9 класів, педагогів і тренерів, які наразі працюють у закладі, не звільнятимуть, а для укомплектування штату запросять ще 31 працівника.
Ми пропонуємо діяти наступним чином. Повна синергія матеріально-технічної бази Житомирського військового інституту, спортивної бази, а вона у нас надзвичайно велика, спільно із тими об'єктами матеріально-технічної бази спортивними, які сьогодні є і утримуються, і я щиро дякую колективу, відповідно, Бердичівського ліцею з посиленою фізичною підготовкою, воно ще більше дасть ефект в цьому.
На початку новостворений військовий ліцей планує набрати 200 учнів. Згодом цю кількість будуть збільшувати до 400. Ті ж, хто вже зараз здобуває освіту у спортивному закладі, зможуть продовжити навчання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.